Запорізька область, Степногірськ. Ворог намагався зайти і закріпитись на околиці, але так вийшло, що пройшов повз і попав в пекло. Українські захисники знищили групу ворога і тримають оборону цього важливого населеного пункту. Саратовський НПЗ прекратив прийом нафти і переробку після атаки добрих українських дронів. Це вже третій НПЗ, який припинив роботу в серпні. Так званий прорив ворога в районі Покровська. Деякі наступальні дії ворога відбувались в цьому напрямку, проходили ДРГ, і це відомо, а прорива як такового нема. Важливо, Азов зайшов на ці позиції і почав працювати по вцілілих ворогах. Добрі українські дрони також здійснили атаку на Ставропольщину. Там палають заводи «Монокристал» і «Нептун». Це підприємства військово-промислового комплексу країни-окупанта, які повністю задіяні в виготовленні зброї. В Ярославлі палає завод лакофарбової продукції. Трамп сказав, Трамп подумав, вся новосна стрічка рясніє такими повідомленнями. Звідки вона знає, що Трамп сказав і що він подумав? Я прослухав його прес-конференцію в оригіналі і можу сказати, що не все так погано, як пишуть дехто, хто її перекладає. Це перше. А друге, все буде видно. Чекаємо 15 серпня. Міжнародний день молоді відзначається у всьому світі. Вітаю всіх причетних. А нам своє робити. Рухаємось до перемоги, допомагаємо війську, служимо хто як може. Україна переможе! Слава Україні!